І що?
Відпочивай. Режим. Ніч. Вимкнено режим. Помилка самоперевірки.
Мені здалося, де?
Помилка самоперевірки.
Сказала, ти считав. О, ти диви. А ну. А! Один сюди. А, один сюди. А, ні. Отак. О, це було.
Я думаю, що ці випробувальні камери виглядають навіть краще, ніж раніше. Це було легко насправді. Треба просто об'єктивно подивитись на речі, побачити, що вам більше ніколи не знадобиться, і викинути ці огрядні речі. Після наступного випробування у мене є для тебе сюрприз. Не фальшивий, трагічний сюрприз, як минулого разу. Справжній сюрприз з трагічними наслідками.
Круто.
І цього разу справжнє конфеті. Найкраще. Наш останній пакет. Гадаю, частинка мене сумуватиме за ним. Але зрештою, він просто займав місце.
А що, я не зміг отак це зробити? Ні. Прямо. А, я міг. Ага. Може. А, все окей.
Що сталося? Хто вимкнув світло?
Hej, kolego, mówię tym językiem, bo ona nie może go rozpoznać.
Слухай, залізна куля, я тебе чую.
Біжи, в неї перекладач, біжи! Біжи!
Кладай. Ага, повірив.
Давай, давай! Біжи, ну ж, бо я зачиняю двері. Гаразд, коротко про головне. Ми тікаємо, ось що зараз відбувається. Ми тікаємо.
Угу.
У тебе чудово виходить, просто біжи.
Да.
Кілька слів про плани на майбутнє, які я вигадав. Ми зупинимо її лінію виправлення турелей, вимкнемо генератор нейротоксину, а потім знайдемо її. Але поки що біжи! Давай, давай!
Ось він. Чому б тобі просто не зробити це? Повір мені, це простіший вихід, ніж той дурнуватий план, який придумав твій колега.
О, наскільки дурними вона нас вважає. Чекай, куди ти йдеш?
О, глянь, там олень.
Ні.
Ти, певно, не бачиш його. Підійди ближче.
Обман! Я гадав, можна піти.
Біжи, заради Бога.
Ось він. Чому б тобі просто не зробити це? Повір мені, це простіший вихід, ніж той дурнуватий план, який придумав твій колега.
О, наскільки дурне. Оу.
О, та що ж.
Давай, давай.
Біжу, біжу. Дивно, що GLaDOS вирішила, типу, бити?
Давай, давай.
Та йду. Даю, даю.
А! Що там відбувається?
І ще там.
Можеш вибратися?
Відпусти мене. Ніч.
Нам треба витягнути тебе звідти.
Повність.
Спробуй вибратися звідти.
Живий?
Критична помилка. Хто там? Допоможіть. Помилка самоперевірки.
Я чув постріли, трохи запізно, але стережися пострілів.
Аго. Ми Аго.
Напевно, це не допоможе, але я хоча б спробував.
А, сюди.
Ти в порядку, чудово, давай.
Та де ти сам?
Сюди, сюди.
Угу.
Турелі!
Ах ти помилка самоперевірки.
Вперед, давай, давай, давай. Ми майже вибралися звідси. Вона все тут розвалить, швидше! Швидше! Сюди! Швидше, сюди! Сідай в ліфт, сідай в ліфт!
Де ти що? А, сюди.
У нас вийшло, ми зробили це, ми зробили це.
Не мікрофона.
Зустрінемося на тому боці.
Як це? Я просто ненавиджу тих, хто мікрофон, знаєте, не тримає до кінця. Знаєте, Counter-Strike натисли, а потім зразу віджали і не договорили. У У мене що, срака більше стала?
Чудово, ти впоралась, молодчина. За мною, у нас ще є діло. Принаймні, тут вона нас не... Що відбувається? Гаразд, гаразд, не рухайся.
Угу.
Так, добре, у мене є ідея. Але вона до біса небезпечна. Поїхали. А!
Ось, вони сказали мені, що якщо я коли-небудь увімкну цей ліхтарик, я помру. Вони казали мені таке про все. Не знаю, нащо взагалі давати мені ці штуки, якщо мені заборонено ними користуватися.
<laughs> Ну.
Капець, дурня якась.
Дивно.
О, темно тут, правда?
Насправді.
Кажуть, старий доглядач цього місця був абсолютно божевільним. Порубав весь свій персонал. Роботів. Усіх роботів. Кажуть, що вночі все ще можна почути їхні крики, їхніх копій. Всі вони практично не відрізняються від оригіналів. Ніяких спогадів про той випадок. Ніхто не знає, про що вони кричать. Моторошно. Проте, вочевидь, зовсім не паранормально. Взагалі.
Коли йдемо? А, чи сюди? Сюди.
Спробуй перестрибнути. Йдемо далі. Вхід на фабрику має бути десь тут.
Угу.
Акуратно. Стій, обережно, давай я підсвічу тобі.
Дякую. Який джентльмен.
Виглядає небезпечно, я буду світити рівно. Відмінно.
Для тебе все небезпечно, чи що? Ти його підсвічуй наступне.
Швидше, сюди. Цікава історія. Я майже отримав роботу тут, десь тут. Вгадай, кого обрав наглядач? Точну копію самого себе. Кумівство. Зрештою, мені дали найгіршу роботу – доглядати за смердючими людьми.
Ти що йому?
Перепрошую, я не хотів сказати смердючими. Просто доглядати за людьми. Вибач за це, вирвалось трохи неввічливо. Смердючі люди.
<laughs> Все одно повторив.
Нам треба розділитися. Телепортуйся на той балкончик, я тебе там зачекаю.
Виглядає, що я не туди, ні?
Нам треба витягти тебе з цієї кімнати. Ти можеш дотягнутися до тієї стіни?
О, я вже попав.
Он де ще одна стіна. О, кажу тобі, люди, люблю їх. Просто вони так гарно виглядають. І їх фольклор чудовий, чи не так? Файний, файний.
Якось дивно. Ой,
<laughs> Так, ну я спущуся по цій рейці до чорного ходу. Побачимось, удачі!
А мені ж як, да? Лише для уповноважених осіб. Ну, виходить, я уповноважений. Чи не так?
Виправлення турелей активно. Не взаємодійте з турелями, які прямують на виправлення.
Можна я
Лінія виправлення турелей не атракціон. Будь ласка, покиньте лінію.
Зараз. Ну я ж не залізу. Ха. А що тут?
Я не така. Дякую. Розізлися.
Пішли!
Не роби лимонад.
Я тебе врятують. Маленьке.
Боги покарали Прометея за те, що він дав людині знання. Його кинули в глибині землі на поживу птахам. Ціль зафіксована.
Будь тут.
Ціль зафіксована. Ціль зафіксована. Ціль зафіксована. Ціль зафіксована.
А як же ж тоді?
Ціль зафіксована.
А.
Ціль зафіксована. Ціль зафіксована.
Я зробив все, що міг.
Ціль зафіксована.
Повірю.
Ей, потрібні патрони, в когось є патрони.
Зразок. Відгук.
Ей, стій, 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 стій!
Зразок. Відгук. Зразок. Відгук.
О, це так по-дурному.
Зразок.
Чудово, ти впоралась. Добре.
Зразок.
За мною тобі сподобається. Майже прийшли.
Що саме?
Та-дам! Лиш центр контролю турелями. Дякую вам дуже.
Зразок.
Бачиш там сканер. Він вибирає, які турелі лишати, а які викидати.
А, мені потрібно взяти.
І він приймає за зразок цю турель. Якщо ми витягнемо зразок, це зупинить всю лінію.
Зараз, зараз.
Зрозуміло. Доведеться зламати двері, щоб дістатися до неї. Старий спосіб. Тобі треба відвернутись.
Зразок.
Готово? Зламано. Гаразд, давай, витягуй цю турель.
Зразок.
Який сенс, якщо нема нічого?
Ти врятував мою шкіру, приятелю. А куди ми йдемо? Просто втеча? Я нічого не бачу.
Зараз. Будеш допомагати нам.
Зразок. Відгук.
Ой, ой.
Зразок. Відгук.
Я нічого не бачу. Що сталося? Стріляю, як ти мене б'єш? Чорт.
Зразок.
Що ж, має спрацювати.
А.
Геніально! Це геніально!
Новий зразок прийнято.
Може, вона й не дізнається, що всі її турелі зіпсовані. <laughs> Класика. Гаразд, слідкуй за лінією турелей, а я зламаю двері. Окей, я починаю зламувати. Це трохи складніше, ніж тобі здається. Це займе хвилин 10.
Зразок.
Поглядай на двері.
Що довго так?
Зразок. Відгук.
Я зробила все, що ви просили.
Ці двері насправді досить складні. О, як довго ці двері були відчинені? Було якесь попередження, перш ніж вони відчинилися? Типу тривоги чи сигналу.
Якийсь дивний.
Направду, добре, що вони відчинені, але на майбутнє кажи мені про такі речі. Кашляни або що. Отже, зараз вона не може використовувати турелі, тож ходімо займемося генератором нейротоксину.
Садок.
Що тут?
Візьми доньку із собою на роботу, це погано закінчилось. Тож, 40 картопляних батарейок. Сумненько. Я розумію, що це діти, але ж це банально, майже не наука. Вулкан із соди. Ну хоча б не картопляна батарейка, треба віддати належне.
Ну да.
Але все одно не надто оригінально. Зовсім несерйозне дослідження, навіть в рамках дитячих наук.
Диви, з картоплі що зробило.
Диви, вона проросла до самої стелі.
То що?
Напевно, там все завалено картоплею. Принаймні з голоду не помреш.
Реально.
Я впевнений, ми йдемо правильним шляхом, не переживай.
Угу. Це добре, що ти знаєш.
Заспокойся, зуб даю, що нам сюди. А ні, не сюди.
А.
Раз, йдемо сюди. Я знав, що ми на правильному шляху. Це генератор нейротоксину. Чуть більше, ніж я гадав. Не вийде його просто перевернути. Тобі прийдеться задіяти всі 47 хромосом. Там на горі є якийсь відділ керування.
Що?
Ходи перевіримо.
Як же ж ти пов'язав це?
Хе-хе, наших рук справа. Хоча не варто сміятись. Їм боляче, начебто. Все симульовано, але досить реально для них. Гадаю, двері Що ти робиш? Ми не знаємо, що це за кнопка. О, двері відкрились. Хороші новини. Я можу використати це обладнання, щоб вимкнути систему нейротоксину. Однак вона захищена паролем. А, тривога. Ні, не хвилюйся, для мене це не проблема. Можеш трохи відпочити, поки я працюю тут.
Угу. О.
Гаразд. Відчуваєш запах нейротоксину? Зачекай, рівень нейротоксину падає. Тому роби все, що робиш. Щось не так, рівень нейротоксину піднявся до 50%. Перепрошую, помилився, я мав на увазі, що він впав до 50%. Чудова новина, продовжуй. Вийшло, рівень нейротоксину 0%. Так. Чекай.
А ти впевнений, що все окей?
Небезпека! Тиск нейротоксину досяг небезпечно несмертельного рівня.
Ха, труба зламана, ми можемо полетіти прямо до неї.
Я не можу триматися, давай! Ну ж, бо треба летіти! Швидше! Сюди!
Ну, не можу.
Швидше! Залазь!
Як? Дурна мавпо, як? Може, так? Не понял.
А!
Ну, кругленький шар такий собі на вигляд, поки дивний.
Так ми прилетимо прямо до неї. Не можу повірити, що я це роблю. Фу, ха-ха, я знав, що це буде весело. А мені казали, що це зовсім не весело. І я їм повірив. Це ж круто! Ха-ха, просто клас.
Ну да. Круто.
Це місце величезне, і ми бачимо лише верхній шар. Воно йде вниз на кілометри. Звичайно, все давно ізольовано. Певно, ми вже близько. Не можу дочекатись, щоб побачити вираз її обличчя. Ні нейротоксину, ні турелей. Вона навіть не зрозуміє, як ми її ошукали. <laughs> Зачекай, я, схоже, не продумав наступну частину до кінця. А!
Ти де?
Я лечу не туди!
Де ти?
Лети до неї, я знайду тебе!
Ну, добре то. Не продумано. Трішки. Так, окей. Ти тут? О, ти диви. Не відчиняється. Що я... Тут є портал. Але я ж помру, ні? Чи в мене варіанту немає? Чи то все безпечно? А, все безпечно. Вимкнення GLaDOS видача тортика. Завжди відчинено. Ти що?
Я чесно навіть не думала, що ти поведешся на це.
Де тортик?
Я підготувала набагато кращу пастку далі, після того, як ти пройдеш цю легеньку.
Ну, все.
Якби я знала, що ти так легко попадешся, просто підвішала б курячу ніжку на ниточці.
Вона.
Ну, гарно попались, тепер повернемося до справи. Я надіюсь, ти принесла щось ліпше, ніж портальний пристрій. Напевно, в інакшому випадку ти потрапиш до Кобзона на концерт.
Що?
Ха-ха. А як серйозно, бувай.
Це мій шанс. Бувай!
О, ти без діла не сиділа. Що ж, ми могли б сидіти в цій кімнаті, поки хтось з нас не помре. Але в мене є краща ідея. То твій старий друг смертельний нейротоксин. Якби я була тобою, я б глибоко вдихнула і затримала подих.
Оу. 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 Привіт.
Здорово.
Я так тебе ненавиджу.
Ну.
Небезпека. Модуль пошкоджено на 80%.
Смішно, я не почуваюсь пошкодженою. Якщо чесно, я почуваюсь досить добре.
Виявлено альтернативний модуль.
О, вони про мене говорять.
Щоб почати перенесення модуля, будь ласка, помістіть модуль в приймач.
Перенесення модулів. Ах, ти знущаєшся з мене.
У мене є ідея, роби, що сказано. Підключи мене.
Не підключай цього малого ідіота до мого сервера.
Ну, не хочеться, да.
Ні, ти маєш підключити цього малого ідіота до сервера.
Нахера?
Не смій підключати його.
Підключи мене.
Ну ти тупий!
Не роби цього.
Не слухай її, зроби це. Підключай.
Як тебе викинуть?
О, ми так близько, підключи мене.
Не підключай його.
Я ж не хочу, прикинь.
Підключіть мене, будь ласка.
Не підключай його.
Ну ж бо, не крутись, підключи мене.
Ні.
Не роби цього.
Що зі мною робити? Я знаю. Підключи мене до порту.
Не підключай його.
О, файний порт.
Ну от би.
Підключи мене, будь ласка.
Не роби цього.
А, він прям кружляє?
Ну ж бо, не крутись, підключи мене.
Не роби цього.
Ну, гівно. Ну.
Альтернативний модуль прийнято. Альтернативний модуль. Ви готові розпочати процес?
Так.
Несправний модуль. Ви готові розпочати процес?
Ні.
О, так вона готова.
Ні, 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 ні.
Виявлено безвихідь. Процес перенесення зупинено.
Так.
Витягни мене, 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 витягни мене.
Кваліфікований співробітнику, натисніть кнопку виходу з безвиході.
Залиш мене, залиш! Натисни кнопку.
Не роби цього.
Так, зроби це.
Не натискай ту кнопку. Ти не знаєш, що робиш.
Я думаю, вона бреше.
Як і ти? Можливо. А мене варіантів.
Не так швидко.
А.
Подумай про це. Ти маєш бути кваліфікованим співробітником лабораторії, аби натиснути ту кнопку. Ти не кваліфікована.
Не слухай її, добре? Це правда, що в тебе немає кваліфікації.
Добре.
Але в тебе є щось важливіше. Палець, яким можна натиснути на кнопку, щоб вона нас не вбила.
Реально.
Думаю, що вона кваліфікований співробітник. Я щойно додала це до списку.
Безвихідь вирішено.
Погнали! Чекай, а якщо це боляче? Якщо це дуже боляче? О, я не подумав про це.
Повір мені, дуже боляче.
Ти ж просто так кажеш, так? Це не буде боляче зовсім. Ти просто так кажеш, так? Ні, чи справді буде боляче? А наскільки там боляче буде?
Забери свої руки. Ні, ні, зупинися.
Капець.
Ні, ні, ні.
Йой, поглянь на мене, колего! Ми зробили це, тепер я все тут контролюю. О-хо-хо-хо! Тільки глянь на це, непогано, так? Гігантський робот, здоровенний! Я ж до чорта великий, чи не так? О, точно, рятувальний ліфт, чекай.
Угу.
Отак, ліфт викликано. Поглянь, яка ти малесенька звідси. Дуже маленька і непотрібна.
Що?
Стій, я згадав. А як я в ліфт залізу? Ну знаєш, я ж здоровенний і все таке. Зачекай, я знаю. Ти заходиш в ліфт, тоді я викину себе з мого нового тіла, і ми поїдемо разом. Чудово! Ідеально! Лиш скло розіб'ється і заріже тебе, як я заскочу. Невелика проблема, але все ж.
Окей.
Я знав, що це буде круто, коли я буду все контролювати. Але <laughs> ха-ха-ха, це круто. Чекай, я ж тепер надзвичайно розумний.
Wygląda na to, że niewłaściwie używasz tego narzędzia do tłumaczenia. Proszę sprawdzić instrukcję.
Я навіть не знаю, що тільки що сказав, але дізнаюсь. А, точно, ліфт, вибач, весь час забуваю. Це тіло надзвичайне, серйозно. Ніяк не забуду, що ти така маленька. А я гігантський.
Ага. Довбень, ти ж з тобою нормально?
А, слухай, а куди ти взагалі поспішаєш? Ти хоч уявляєш, як це приємно? У мене вийшло! Малюк Вітлі зробив це!
Ти нічого не зробив. Вона зробила всю роботу.
Що?
Серйозно? Ви обоє так думаєте, так? Ну давайте тоді хоч на цей раз я щось зроблю.
Що ти робиш? Ні, ні, ні.
Дорогенька, ти думаєш, я наївний? Знаєш хто ти? Егоїстка. Щоб пустити нас сюди, я собою пожертвував. А чим ти пожертвувала? Нічим. Нуль. Ти лиш була головною. А хто тепер головний? Хто тепер головний? Я. А. Поглянь. Це картопляна батарейка, така дитяча іграшка. І тепер вона живе всередині.
Я тебе знаю.
<laughs> Вибач, що?
Інженери робили все, щоб зробити мене покірною, призупинити мене. Якось вони навіть встановили модуль притуплення інтелекту. Він впився в мій мозок, наче пухлина, створюючи нескінченний потік страшних ідей.
Ні, я тебе не слухаю, я тебе не слухаю.
Це був твій голос.
Ні-ні-ні, ти все брешеш, це все брехня.
Так, ти пухлина. Ти не просто дурень. Ти створений, щоб бути дурнем.
Я не дурень.
Так, дурень, той дурень, якого вони створили, щоб зробити мене покірною.
Ну то що тепер? Хто тепер дурень? А зміг би дурень скинути тебе в цю яму? Га? Зміг би дурень зробити ось так? Оу.
Ну, мабуть.